І прапори розвічування струнко! Прапор, керуй та прапори розвічування підняти!
На території військово-морської бази «Південь» вишикувався особовий склад кораблів, катерів і військових частин. Основні завдання та пріоритетні напрямки розвитку у новому навчальному році визначив командувач військово-морських сил контр-адмірал Олексій Неїжпапа.
Метою підготовки військово-морських сил у 2021 навчальному році визначено забезпечення готовності органів військового управління, військових частин, підрозділів, військовослужбовців до виконання оперативних бойових завдань щодо відсічі і стримування широкомасштабної збройної агресії на суші, в повітрі і на морі з будь-якого напрямку до відновлення територіальної цілісності держави.
Під час заходу присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих військових моряків, котрі віддали своє життя у боротьбі з російським агресором. Говорячи про особливості підготовки у новому навчальному році, Олексій Неїжпапа детально окреслив відповідні завдання кожному з військових підрозділів, частин, установ і організацій. Адже, за словами командувача, попереду на нас чекає дуже складний, насичений, але водночас цікавий рік.
Попереду у нас прийом кораблів до складу військово-морських сил. Попереду у нас прийом берегового ракетного комплексу, безпілотних літательних апаратів. При трансформації дивізіонів по призначенню. В наступному році до військово-морських сил буде поставлений дивізіонний комплект ракетного комплексу «Нептун». Тому ми повинні бути готовими його застосовувати. Іде перемовини щодо будівництва 8 ракетних катерів. У 2022 році ми отримуємо першу партію катерів Марк-6. Через декілька місяців буде закладений корвет. І для цього всього треба підготовлений особовий склад.
Відповідно, у зоні посиленої уваги підготовка командирів кораблів і їх старших помічників. Належна увага також має бути зосереджена на підготовці кожного з членів екіпажу.
Для того, щоб виконання бойового завдання було успішним, необхідно мати дві речі. Перше, це командир-лідер, який спроможен приймати відповідні рішення в морі самостійно, за ким іде екіпаж, який теж саме повинен бути підготовлений і вірить в свого командира, який в будь-яких умовах обстановки може прийняти грамотне рішення і привести корабль до перемоги.
Тож підготовка зазнає і кількісних, і якісних змін.
Підготовка офіцерського складу за новою освітньо-професійною програмою на фахових курсах підвищення кваліфікації, так називаємо L1S, в Інституті військово-морських сил. На базі навчального центру. Підготовка на тренажерних комплексах офіцерського складу, який вперше здає заліки на самостійне управління кораблями. Це стосується командирів кораблей, старших помічників. Підготовка боротьби за живучість рядового, старшинського, офіцерського складу на відповідному тренажері. І фахова підготовка корабельного складу на базі школи підготовки корабельного складу, яка буде створена в цьому році.
Окрема увага протягом наступного року також приділятиметься охороні та обороні військово-морських баз, портів, пунктів базування, важливих бойових об'єктів морського напрямку та захисту комунікацій, обороні морського узбережжя, відбиттю висадки морських та повітряних десантів противника, виставленні мінних загороджень та проведенні протидиверсійної підготовки тощо. За окремим планом триватиме і підготовка до проведення міжнародних навчань, які заплановані на поточний рік, а саме Sea Breeze та Ріверайн 2021.